Вітаю вас! Сьогодні ми почнемо з ювілею. Ювілею не міста, не підприємства, а людини. У травні тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року виповнилося сімдесят п'ять відомій людині в Херсоні, шанованій токарю Матвєєву. Він працював на суднобудівному судноремонтному заводі імені Комінтерну. Працював вже шістдесят років, потім буде ще більше. Тобто прийшов він на завод у п'ятнадцять років. Це була дуже активна людина. Він був і депутатом міської ради, був першим ударником комуністичної праці в Херсоні. Треба сказати, що в ньому поєднувалася оця активність і душевна щедрість і щирість. Трохи пізніше, вже працюючи на радіо, я брав у нього інтерв'ю, був ленінський суботник, і він, безумовно, працював на своєму верстаті. Цікаво з ним було говорити, і ця людина, ну, дійсно була і працівник, фахівець великий, і дуже душевна людина. Тому я думаю, всім, хто знав, а це тисячі людей, тисячі херсонців, токаря Матвєєва, цікаво буде подивитися, зазирнути у той тисяча дев'ятсот вісімдесят другий рік.
Токарю заводу імені Комінтерну, беззмінному депутатові Херсонської міської ради, заслуженому працівникові транспорту Української Р С Р, почесному громадянину міста Херсона Олександру Костянтиновичу Матвєєву сімдесят п'ять років. шістдесят з них він віддав рідному заводу, на якому трудиться і нині. Біля верстата найголовніше його місце, вважає ветеран. Тут він здобув усі свої перемоги, і дійсно, перша перемога була у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році у змаганні двох комсомольських організацій майстерень імені Третього інтернаціоналу і морського порту. Журі тоді визнало переможцем двадцятирічного Олександра Матвєєва. Він здобув перше місце і цінний подарунок. Той день став прекрасним початком самовідданого і активного життя уславленого токаря. Олександр Костянтинович завжди серед перших у лавах активних будівельників нового суспільства. Робота за верстатом для нього – це пісня, струнка пружина, як і його життя.
Журналістів тоді в кадрі показували дуже нечасто. Ну, це вважалося неправильно показувати тих, хто працює там на телебаченні, чи навіть колег в газеті, чи на радіо. Нескромно. Але от ми зараз побачимо сюжет з літературно-мистецької передачі «Тронка», де буде чимало журналістів.
Річ у тім, що це були письменницькі збори. Приїхав Олесь Гончар. А багато письменників працювали в різних журналістських організаціях. Це і Павло Цокота, і Юрій Голобородько. Ну, якщо всіх перераховувати, то практично це, це буде письменницька організація Херсонщини. Ну, тільки двоє, наскільки я пам'ятаю, не працювали, свого часу працювали тут на телебаченні, але потім вже стали професійними письменниками. Це Леонід Куліш і Микола Братан. Отже, у нас є унікальна можливість подивитися на колег, на тих, хто працював тут, на телебаченні і на радіо, а також в газетах під час письменницьких зборів.
Херсонська організація Спілки письменників України. Сьогодні тут проходять письменницькі загальні збори. Порядок денний – підсумки роботи за період після двадцять шостого з'їзду ка пе ер ес, дванадцятого Всесоюзного і восьмого з'їзду Спілки письменників України. А також підготовка до свята, воістину всенародного, як відзначають цього року трудящі нашої вітчизни. З новими творчими здобутками прийшла до свята інтернаціональна херсонська команда. У різних видавництвах країни побачили світ книги наших прозаїків і поетів. Серед них романи Івана Старикова, Миколи Братана, повісті і оповідання Леоніда Куліша, Юрія Голобородька, Алли Тютюнник, Василя Мелещенка, Леоніда Вишневецького, Олени Любомської. На зборах виступив лауреат Ленінської державної премії, герой соціалістичної праці, академік Академії наук Української ер ес ер Олесь Терентійович Гончар. На письменницьких зборах особлива увага приділялася творчості молодих літераторів, зокрема обласному літературному об'єднанню і літературним студіям районів. Одним з найстаріших в області є літературне об'єднання «Заспів» при Бериславській газеті «Маяк». Ми побували там і якраз потрапили на засідання літстудії, де гаряче обговорювалися нові твори Світлани Горохової, учениці сьомого класу міської школи номер чотири.
Вона прийшла до редакції, мабуть, несподівано навіть для себе, без усякої рекомендації, без попередньої домовленості, сама, з трьома рукописами, нею ж ілюстрованими. Її короткі казки й оповідання непідкупно щирі, хоча б ці вірші з циклу «Пори року», «Весна». Тільки вона прийде у мої краї, заспівають дружно пісню солов'ї. Чи літо, а як літо прийде, стане небо синє-синє, сонце жовте, ніби диня, в синю воду упаде. Дівчина мріє опанувати професію літератора, крилата мрія, і хай вона здійсниться. Сьогодні у нас у гостях член літературної студії «Заспів» і Довженкова Криниця, що працює при газеті «Нова Каховка». Нещодавно бериславці відсвяткували п'ятдесятилітній ювілей своєї газети «Маяк», а новокаховчани – тридцятиріччя свого рідного міста. Є що розповісти нашим телеглядачам. У цьому році піввіковий ювілей святкував і Олег Іванович Яковлєв, викладач педучилища. Більше десяти років він очолює літстудію «Заспів». Творчий доробок Олега Івановича чималий. Труд, хліб, пісня – головна тема творчого пошуку. «Серце на долоні» – так називається його вірш. Я серця свого не ховаю, у закутки теплі в ці дні, на вітрах, морозах гартую, викохую в серці пісні, я серця свого не ховаю. Воно у людей на виду, і все, що найкращого маю, в натруджену пісню кладу. І злу не по силах згасити вогонь, що у серці горить. Без пісні мені не любити, без пісні мені не прожить. Чи інший вірш «Ціна хліба». Я з хлібом познайомився не за столом, а в полі, коли наш степ коробився від ран окопних в болі. Мені тринадцята весна у вічі глянула війною, у поле вивела вона косити хліб косою. Я бачив піт, я бачив кров на колосках пшениці, я бачив посмішку й любов солдатки-трудівниці. Різні жанри, різні поети в студії, і всі вони об'єднані заспівом, всі вони об'єднані словом.
А зараз ми завітаємо на свято вулиці Декабристів. Колись вона називалася Преображенська. Ну, починався цей репортаж з того, що ми побуваємо зараз на найзеленішій вулиці міста.
На жаль, от пройшов час і вулиця змінилася, змінилася не на краще. Вирубуються дерева, причому там багато старих, часто вони залишаються хворі, вирубуються здорові. Не тому, що вони заважають пішоходам, а тому, що практично всі перші поверхи на цій центральній вулиці вже викупили підприємці, а їм треба, щоб були під'їзди до їхніх офісів, магазинів і таке інше. І тому зрубуються дерева для стоянки машин. Більш того, от така тенденція, коли захоплюється практично тротуар і будуються такі апендикси, які можна побачити навіть з вікна Херсонської міської ради. Але чомусь там цих апендиксів, цих зрубувань дерев, на жаль, не бачать. А у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році це було дійсно свято, коли вшановували і найстарішу жительку цієї вулиці, Іванову, яка тут народилася, якій виповнилося дев'яносто років. Ну, в основному дійство відбувалося біля училища культури, культосвітнього тоді училища. Було багато музики, пісень, малювали. Ну, подивіться самі, це буде цікаво тим, хто живе на вулиці Декабристів, і тим, хто ходить цією вулицею. Треба сказати, що і репортаж зробив Олег Мощицький, капітан далекого плавання, а потім телевізійний журналіст, який також жив на цій вулиці. І мені буде цікаво подивитися це свято, тому що і я живу на вулиці Декабристів.
Вулиця Декабристів – одна з найстаріших, найгарніших і зелених вулиць Херсона. Минулого століття вона була Преображенською. Після ж революції її перейменували, аби увічнити пам'ять про борців з царизмом, декабристів. Сотні мешканців мікрорайону зібралися біля культосвітнього училища. На свято вулиці прийшли ветерани, молодь, школярі. Майже всі, хто живе на цій вулиці чи народився на ній. Ведуча свята – учениця культосвітнього училища Світлана Калашникова. Ось що вона сказала: «А сейчас, дорогие гости нашего праздника, я хочу сделать один сюрприз. На празднике присутствуют взрослые, молодые дети, а я хочу познакомить вас с Варварой Дмитриевной Ивановой, которая родилась на этой улице в тысяча восемьсот девяносто третьем году. Скоро ей исполнится девяносто лет».
Про історію вулиці Декабристів, про славні революційні бойові події, які відбувалися на ній, про відомих земляків розповіла співробітниця краєзнавчого музею Катерина Чорна. З інтересом прослухали учасники свята виступ колишнього вихованця Макаренка, героя його книги «Прапори на баштах» Івана Степановича Іванова, делегата двадцять шостого з'їзду ка пе ер ес, працівниці швейної фабрики «Більшовичка» Тамари Дмитрівни Півіциної та інших виступаючих. Були виступи студентів культосвітнього училища, спортивні ігри. Проведено конкурс дитячого малюнку на асфальті. Модельєри продемонстрували жінкам моди тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. Потім учні кулінарного училища запросили всіх на чашку чаю. Славні трудівники, цікаві люди, представники багатьох національностей нашої вітчизни живуть на вулиці Декабристів. Об'єднує їх велика дружба, випробувана в боях і у праці. Свято вулиці організувала Рада мікрорайону Центральний, яку очолює інженер взуттєвої фабрики Людмила Володимирівна Груздова.
Свято останнього дзвоника. Воно прогриміло у травні, і ми показали кілька шкіл в Таврійських новинах в ранковій програмі. І серед цих кількох шкіл була і школа номер п'ятдесят п'ять. От цікаво, що у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році, у травні, був репортаж про останній дзвоник саме в цій школі. Вона тоді ще була досить молодою, вісім років. Ем, сьогодні набагато вже старша, пройшло ще двадцять чотири роки. І треба сказати, що свято, яке тоді відбувалося, чимось було схоже і на сьогоднішнє. Воно було таке ж юне, таке ж радісне, таке ж веселе.
Сьогодні у багатьох школах області відбулося незабутнє свято останнього дзвоника. Ці кадри ми зняли сьогодні у Херсонській середній школі номер п'ятдесят п'ять Комсомольського району. Школа порівняно молода, їй вісім років, і знаходиться вона в одному з нових мікрорайонів міста, Шуменському. Бентежні моменти. Понад дев'яносто випускників сьогодні востаннє почують дзвоник, який десять років кликав їх у похід за знаннями. Шкільні роки, сповнені дитячої наївності, радощів, відкриття, романтики юності. Для десятикласників шкільні роки вже закінчилися. Однак, де б вони не були, завжди згадуватимуть свою першу оцінку, першого вчителя, улюблених педагогів і рідну школу, який у рік шістдесятиріччя Союзу ер ес ер присвоєно звання зразкової. З напутніми словами до десятикласників звернулися заступник голови міськвиконкому Мартинова, представники районо, вчителі й батьки. У слові відповіді випускники запевнили, що гордо нестимуть по життю прапор рідної школи. Останній дзвінок Весняним подихом схвилював він серця юнаків і юнок. У них теж весна, бо починається нове трудове життя. Тривають сьомі сільські спортивні ігри. На одному з кращих у нашій області стадіонів, стадіоні колгоспу імені Кірова Білозерського району, проходили фінальні змагання облради «Колос» з різних видів спорту. Їм передувало спортивне свято, програма якого була цікавою та різноманітною. Учасників та глядачів змагання вітали учасники художньої самодіяльності орденоносного господарства. У показових виступах свою майстерність продемонстрували юні гімнасти, акробати херсонських шкіл. А потім на майданчиках, у секторах почалися напружені поєдинки. Зокрема, жіноча гандбольна команда Чорнобаївки, яка захищала честь Білозерського району, з рахунком вісімнадцять п'ять виграла у своїх суперниць з Каланчацького району. У фінальному матчі за право називатись чемпіоном сьомих молодіжних сільських спортивних ігор білозерці завдали поразки генічанам з рахунком три один.
Радянська влада не визнавала Бога, тому не солодко доводилося і церквам, і священнослужителям. Треба було щось міняти і в обрядах. Мало що виходило, от коли людина помирала, ви знаєте, є обряд прощання з людиною, тут нічого нового не придумали. Потім хрещення дитини також дуже пізно вже з'явилися звездини такі, так звані. От. А от щодо весілля, тут радянська влада старалася, намагалася, щоб цей обряд був святковим. І нові будинки споруджувалися, і використовувалися і замки навіть. І треба сказати, що і сам обряд був часто непогано влаштований, і музики грали, і бандуристи. Але все ж таки, як на мене, щось було занадто офіційне, таке неприроднє. Ну, ті, хто вже сьогодні йдуть в ЗАГС, то вони зазвичай йдуть і в церкву, і в ЗАГС. А у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році оцій обрядовій системі надавали дуже велике значення. І зараз ми завітаємо до ЗАГСу, але от нам, телевізійникам, мені, зокрема, було цікаво подивитися, що обряд проводила наша колега. Тоді вона проходила від освітнього училища практику в ЗАГСі. Це Тамара Муравицька, ну, якій тоді було, не знаю, років за двадцять. Давайте побачимо, як святкували День весілля на Херсонщині, які обряди були в ЗАГСі.
Одруження. Одна з найурочистіших і найвідповідальніших подій у житті людини, що знаменує створення нової сім'ї. В добрий час ви подали один одному руки. Ви діти нашого народу, його надія і майбутнє. Сьогодні вступаєте в шлюбний союз. У минулому залишаться літа юності, попереду відповідальна пора сімейного життя. Чи готові ви, Маріє, все життя бути вірним другом Вікторові? Так. Чи готові ви, Вікторе, все життя бути вірним другом Марії? Так звучить у відповідь. Віднині ви подружжя, засновники нової сім'ї і продовжувачі роду свого в ім'я блага держави, особистого щастя і безсмертя радянського народу. Сердечно вітаю вас з народженням нової сім'ї, бажаю долі славної і життя великого. З цієї хвилини все для вас стає спільним. Праця, радість, надії, мрії. Випийте ж на щастя зі своїх весільних кубків і привітайте один одного, як подружжя. Так, формування і здійснення такого обряду – справа складна, по-справжньому творча. Це можуть підтвердити студенти Херсонського культосвітнього училища, у стінах якого і здійснюється цей обряд. Йде навчальний процес, кожному із учасників якого незабаром доведеться самому готувати і проводити такі торжества. І саме сьогодні вони одержать посвідчення, яке дає право бути методистом громадянських обрядів. Ансамбль самобутніх співачок. Так називався цей матеріал. Автор цієї сторінки був позаштатний методист Вельхова.
Асканія Нова. Широко відомий по всій Україні і далеко за її межами заповідник. Тваринне і пернате царство живе тут у цілком природних для кожного виду умовах. І, мабуть, не випадково народився тут колектив, що також працює в цілком природних для себе умовах. Це фольклорний ансамбль «Пряля» науково-дослідного інституту. У його складі вісім жінок-пенсіонерок, колишніх доярок, свинарок, санітарок. Вони гуртом і поодинці виконують народні пісні у властивій їм іще змалку народній манері. Тут же в гурті, творячи, шліфуючи пісенні мелодії, тексти. Всі ці жінки володіють дзвінкими, нестаріючими голосами і, незважаючи на свій вік, співають з молодечим запалом, із захопленням. Особливо виразно це позначається в учасниць ансамблю, що виконують роль заспівачок Галини Боюн, Марії Гридіної, Марії Перепелиці. Властиво це й іншим жінкам Оксані Гончаренко, Євдокії Сердюк, Ользі Кулик. А керує ансамблем самодіяльний композитор Тюкавкін. Минулого року фольклорний ансамбль «Пряля» взяв участь у республіканському музичному турнірі «Сонячні кларнети». Після трансляції цього турніру ми одержали чимало листів із подякою і проханням розповісти про цей ансамбль. І, звичайно, кожен із слухачів хотів би ще раз почути пісню «Прялі». Нам приємно повідомити, що учасників фольклорного ансамблю «Пряля» запросили взяти участь у святковому концерті для делегатів з'їзду профспілок України. А для вас, шановні телеглядачі, вони виконують весільну пісню «Крапнув дощик». Так говорила диктор, але, на жаль, у нас немає технічної змоги відтворити звук, відтворити пісню, відтворити голоси прекрасного фольклорного ансамблю «Пряля».
І останній сюжет сьогоднішньої нашої програми про медиків. Ви знаєте, дуже хороші традиції, добрі традиції склалися в медичній галузі на Херсонщині. Після війни працювали самовіддані хірурги, медичні сестрички. Я думаю, що добре слово про них буде цікаво і корисно послухати і молодим медикам, які працюють нині в херсонських медичних закладах.
Цей матеріал підготовлено російською мовою. Выполняя постановление Ц К К П С С и Совета министров Союза С С С Р о мерах по дальнейшему улучшению народного здравоохранения, многие коллективы лечебно-профилактических учреждений добились высоких показателей. В республиканском социалистическом соревновании здравоохранения Херсонской области за первый год одиннадцатой пятилетки награждено переходящим красным знаменем Министерства здравоохранения Украинской С С Р и Республиканского комитета профсоюза медработников. Высоких показателей добились коллективы медсанчасти ордена Ленина, хлопчатобумажного комбината, больницы водников города Херсона, Скадовской, Каланчакской, Каховской центральных больниц, областной санэпидстанции, областной стоматологической поликлиники. В достижении лучших результатов по обеспечению медицинского обслуживания населения много сил и умений вносят главные врачи Лучанский, Карабелеш, Клименко, Бондаренко, Горбачевский, Бессалов, Филипчик, Клименко, Гончарук и другие. На майском тысяча девятьсот восемьдесят второго года пленуме Ц К К П С С поставлены задачи значительно улучшить охрану здоровья сельских тружеников. Если в строю тружеников села нет потерь, связанных с болезнями, травмами, запоздалым лечением, нерациональным трудоустройством тех, кто ранее пережил недуг, значит, сказали свое веское слово сельские медики, значит, вовремя и качественно проведены профилактические осмотры, а тех, кто нуждался в оздоровлении, получили лечение в участковой, районной или областной больницах. В отделениях больниц уютно, на территориях растут декоративные деревья, много цветов. С особой старательностью медицинские работники приводят в готовность полевые станы к уборке урожая восемьдесят второго года, комплектуют состав опытными кадрами. Коллективы дружные, и работают они с повышенной ответственностью. Дальнейшее улучшение медицинского обслуживания населения сопряжено с повышением эффективности профилактики, диагностики, лечения. В основу этого главного процесса должно быть положено более рациональное использование значительных ресурсов, которые предоставило для здравоохранения государство, концентрация усилий коллективов на решение первостепенных задач, стоящих перед медициной. Медицинские работники в ответ на заботу нашей партии и народа сделают все, чтобы советский человек мог всегда и повсюду получить своевременную, квалифицированную и чуткую медицинскую помощь. Наши медики работают с душой, работают высоким профессионализмом. Это значит, что здоровье нации, здоровье жителей Херсонской области в надежных руках.
Урсула Клоубер Легуїн казала, що прекрасно, коли у людини є мета, але все одно набагато важливішою за мету є дорога, по якій йде людина до цієї мети. Я чому так згадав, згадав цей вислів Легуїн, тому що от ми говоримо про людей, які йшли до своєї мети. У кожного була там особиста мета, загальна була у суспільства. Ну, щодо цієї загальної мети, то багато було і розчарувань, але оця дорога, цей шлях людей, вони залишилися. Про нього ми і розповідаємо в нашій програмі «двадцяте століття. Херсонський хронограф». Всього вам найкращого, до побачення. Дзвоніть двадцять два дев'яносто сім сорок дев'ять, пишіть вулиця Перекопська, десять. Щасти!